Дуже важко зібрати дітей до школи.
Ціни космос. На канцелярії взагалі космос в цьому році.
Шоковані цінами.
п'ятнадцять-двадцять одягнути двох дітей в цьому році.
Навчальний рік вже на носі. Батьки та діти ретельно обирають одяг, рюкзаки та канцелярію. Зібрати малечу гарно та бюджетно – завдання з зірочкою. Скільки це коштує цьогоріч, йдемо перевіряти разом з нашими юними помічниками.
Добрий день, глядачі! Сьогодні ми з Давідом будемо обирати шкільні речі. А в який ти клас ідеш, Давід? Другий. А я вже в третій, але, на жаль, я вчилася в домашньому навчанні. І ніколи не вдягала шкільну форму. Тож ідемо приміряти її. Так.
На ринок Соня та Давід вирушили із мінімальним бюджетом. Вибір шкільної форми дійсно великий.
Вас одягти до школи?
Але недорого.
Першою на примірку рушає Софія. Продавчиня пані Лариса допомагає третьокласниці у виборі.
Блузочки, дивіться, які гарні. Я тобі підберу, дивись. Тільки отримали, дивись, яка чудова. Подобається тобі така?
О, да.
Кілька хвилин і образ готовий.
Мені зібрала пані Лариса піджачок та блузочку по чотириста п'ятдесят і, звісно ж, спідничку по триста.
Діапазон цін на дівочі сорочки від двохсот п'ятдесяти, штани від чотирьохсот п'ятдесяти, спіднички від трьохсот. Вдягнути Софію до школи вдалося за тисячу двісті гривень. А для Давіда ж обрали сорочку, класичний костюм та краватку.
У нас костюмчик вісімсот п'ятдесят гривень, піджачок і штанішки, сорочка йде у нас двісті п'ятдесят гривень і вісімдесят гривень галстук. Підеш в школу в ньому?
Так.
І самий крутий будеш, да?
Так. Так.
Давіда вдалося зібрати на двадцять гривень дешевше від Соні. Продавчиня підкреслює, одягнути дітей бюджетно можливо.
Ціни тримаємо більш-менш, ну, доступні для наших батьків. Від двох тисяч, дві-три тисячі можна одіти дитину до школи. Хлопчика дешевше, тому що хлопчикам сорочка або поло і штанішки.
Підібрати шкільний одяг Соня та Давід приїхали і в торгівельний центр. Тут ціни в рази вище. Костюм для Давіда обійшовся у чотири тисячі вісімсот гривень, сорочка – у дві тисячі чотириста. Спідничка на Софії – тисяча дев'ятсот, блуза – дві тисячі чотириста. Питання з одягом вирішено, та закупи до школи не закінчилися. Золоту монету треба віддати і за наплічники.
Діапазон цін зараз на рюкзаки на шкільні для першокласників від шістсот дев'яноста гривень до тисячі п'ятсот гривень. Тобто такі, наприклад, вони коштують приблизно півтори тисячі чотириста шістдесят гривень. От, це нова колекція цього року. Найбільш такий звичайний стандартний рюкзак – це отакий коробочок. Такий приблизно сімсот гривень.
Недешевою виявилася і звичайна канцелярія. Батьки буквально шоковані цінами.
Канцелярія, ну вже десь тисячі три ми купили. Та якщо в минулому році ми купували зошити по п'ять гривень, то в цьому році по дванадцять.
У нас тільки на одні канцелярські товари більше п'яти тисяч пішло.
Після закупів на школу підсумовують, ціни стрімко зросли. Збирати дітей до школи стає все важче.
У мене троє донечок, приблизно шість тисяч на одну. До війни ціни були набагато нижчими. Можна було зібрати до школи за цю ціну всіх трьох.
десять років син, вісім років дочка. Що двох дітей десь так тисяч п'ятнадцять.
Наші ж герої, якщо обирати бюджетний варіант зборів на ринку, обійшлися в тисячу двісті гривень. І це лише одяг. В торгівельному центрі зробити це значно дорожче, майже у шість разів. А скільки цьогоріч вам обійшлося зібрати свого школяра та чи відчули ви здорожчання? Діліться у соцмережах одинадцятого. Анастасія Шуляк, Євген Шпак та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.